Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У Кривому Розі пройшов всеукраїнський турнір з хокею на траві. Яка команда цьогоріч здобула перемогу, дивіться в сюжеті. Уже в дев'яте у Кривому Розі проходить турнір з хокею на траві, присвячений пам'яті знакової для спортивної спільноти міста особистості Казимира Драчука. Як і раніше, цьогоріч на майданчику схрестили ключки перспективні спортсмени з різних міст України.
У нас этот турнир проводится ежегодно, уже это стало традицией. В этом году это уже девятый турнир по счету. В этом году у нас участвуют ребята и девочки, и мальчики 99-2000 года. Участвуют 8 команд: Сумы, Бердичев, Черкасы и Кривой Рог.
Сыграли два матча, проиграли, потому что команда маленькая, опытная, играют со мной малыши. А я чуть повзрослее, как бы немножечко команду, но у них получается, я думаю, они все в будущем будут выигрывать.
На рівні з хлопцями змагалися і дівчата із Сум.
Девочки учатся очень многому у мальчиков. И когда нас приглашают на мужские такие турниры, мы всегда рассматриваем очень сильно такие возможности поиграть, потому что после каждого такого турнира девочки на голову выше становятся гораздо.
За підсумками групового етапу були визначені кращі команди, котрі вийшли до плей-офф. Ігри на виліт визначили переможців. Як підсумок, золоті нагороди отримали гравці з Бердичева, срібло в Черкаської області. Представники Кривого Рогу з ДЮСШ номер 3 захистили честь рідного міста, завоювавши третє місце. Слід додати, що представник нашої команди Данило Галай був визнаний кращим гравцем турніру. Нещодавно в Житомирі відбувся чемпіонат України з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь і криворізькі спортсмени. Про їх здобутки у сюжеті.
Вісім нагород, серед яких дві найвищого гатунку. Таким виявився доробок 11 криворізьких спортсменів на чемпіонаті України з рукопашного бою серед дорослих, що проходив тиждень тому у Житомирі. Усього ж змагання зібрали близько 200 учасників зі всієї України. Нашим бійцям вдалося відзначитися одразу в усіх категоріях – легкому та дозованому контактах, а також демонстрації техніки бою зі зброєю та без. Зокрема, золоті медалі до скарбниці нашої команди принесли Кирило Овсієнко та Андрій Дубривний.
Это были мои первые соревнования по взрослым, потому что я перешел только в эту категорию. И я показал очень хороший результат. Демонстрация техника с оружием — второе место, демонстрация техника без оружия — первое место. В легком контакте соперники были хорошо подготовлены. Я старался изо всех сил, но не получилось победить.
Підготовка для криворізьких бійців стартувала одразу з початку року. Щоденні тренування, постійні спаринги. Лише перед самим чемпіонатом навантаження на спортсменів трохи зменшилося. Та таким результатам завдячують не лише інтенсивній підготовці, а й розширенню тренувальної бази.
Это был дебют для ДЮСШ номер 3. Так недавно открылась на его базе наш филиал «Рукопашный бой». Вот. И в течение 4 месяцев там проводились семинары и подготовительные тренировки для того, чтобы спортсмены хорошо выступили на данных соревнованиях.
Завдяки зусиллям наших бійців збірна Дніпропетровської області у підсумку посіла перше місце у загальнокомандному заліку змагань. Та найголовніше, такий результат дозволив представникам Кривого Рогу вибороти місця у збірній України на чемпіонат світу, який пройде восени у Німеччині.
А минулої п'ятниці у Кривому Розі визначали найкращих серед тих, хто займається фітнес-аеробікою. Чемпіонат міста з цього виду спорту відвідали і наші кореспонденти.
Гармонія, грація і краса – саме під таким гаслом минулої п'ятниці в центру спорту «Олімп» проходив чемпіонат міста з фітнес-аеробіки та естетичної гімнастики.
Много лет мы проводили свои открытые соревнования, и у нас годами накапливалось количество желающих участвовать. И поэтому мы решили проводить соревнования, чемпионат города. Соревнования проводятся с целью пропаганды фитнеса, пропаганды здорового образа жизни.
Усього ж змагання зібрали близько 200 учасників віком від 6 до 21 року.
В соревнованиях сегодня некоторые детки стартуют первый раз, для них это дебют. Многие участники, которые прошли уже и международные фестивали, всеукраинские фестивали, областные. Вот, то есть у них уже такое отточенное мастерство.
Програма чемпіонату вмістила в себе дві категорії – танцювальна аеробіка та хореографія, які були поділені на декілька вікових груп. За звання найкращих боролися команди Криворізького педагогічного інституту, Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях», школи мистецтв Широківського району та, власне, представники центру «Олімп».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.